Знаходимось неподалік Одеської траси. Ось тут на ділянці, що належить ен ве ем ка, і де по проєкту плануються теж традиційні поховання в наступній черзі. Подивіться, немає води, немає болота, немає рязки, нічого немає, вам здається.
Так як в мене дуже багато побратимів, котрі є для мене святими і родними, вони теж зараз знаходяться в рефрижераторах в очікуванні на поховання. І я знаю, що вони їх збираються ховати на цьому кладовищі у воді.
Зараз під прикриттям поліції відбувається знищення смарагдової мережі і порушення міжнародного закону.
Дивіться, лісорубчики тікають! Тікають! Де поліція? Де поліція? Особисто поліцейський виводить!
Поліція сюди всі!
Особисто поліцейський виводить! Дивіться! Тікають, тікають! Їх вивели під конвоєм, як президентів.
Село Мархалівка. Я вас чекаю. Будемо відновлювати закони та Конституцію України.
За що мене? За що я сказав? На как... На каком основании? На каком основании?
Не трогайте, що ви робите?
На каком основании?
Як абсолютно в будь-якому питанні, це гроші деяких можновладців. Всі інші е, держслужбовці Мінветеранів та Кабміну – це є просто звичайні пішки, котрі виконують команди зверху.
Не дають проводити мирну акцію.
Давайте, давайте.
Проводьте там мирну акцію.
Ви злочинець. От скажіть мені, будь ласка, в якій країні дозволили би знищувати двісті шістдесят гектарів лісу? В якій країні дозволили би знищувати?
Я таке не коментую.
Країна – це не тільки ви.
І не тільки ви, кстати.
Я знав, що я загину, але мені повезло дуже. Так само і питання честі та гідності поховань полеглих воїнів. Національне військово-меморіальне кладовище повинно бути в іншому місці, і воно повинно стати святим місцем на віки, де наші воїни будуть спочивати з миром.
Щоб не бути байдужими і дізнатись, що насправді відбувається з будівництвом Національного військового меморіального кладовища, дивіться мій блог «Таємні поховання героїв, що приховує влада під Києвом» вже у вівторок на цьому каналі.